четверте вересня. Це наша Аркадія. Буду зараз зрізати частково урожай. Це от у нас зарніця. Це от мікосанчиком Б. Її прокропив тиждень тому, і це ось вчора ввечері теж. На щастя, сіру гниль. Чи оїдіум, що там було, не до кінця не вже розглядав. Вдалося зупинити. На лозі теж. Вона от так виглядає. Зона ураження, яка була, що зараз камера сфокусується. Ось вона, яка була, приблизно така і лишилася. Ну, звичайно, не було дощу. Ось, тому я так сподіваюся, що вистачить дотягнути. Це такі два гронцята, вони тут більш в тіні, лишились на тижні вже зріжеться, бо решта урожаю вже пішла практично. Лишилось тут два грона і дві таких невеличких вісюльки. І все. Лоза теж визріває, коричнева. А тут жовтенькі, не лякайтесь, це квіти. Чорнобривці вже посохли, у нас така страшна суша. Це у нас такий ще рожевий. Більш пофарбовані грони я вже позрізав. Теж лоза визріває, теж бачив на кінчиках у двох місцях оїдіум на лозі, теж вчора мікосаном Б прокропив, лоза гарно визріває, вже фактично до верхньої проволоки більшість і подозрівала. Сорт мені невідомий, це мала бути лора, але я бачу, що це не лора, це друге в нього плодоношення. Минулого року було сигнальне. Це ось у нас Каберне Кортіс. Це гронко теж уже він стиглий, мабуть, я цукор не заміряв, тому що, в принципі, все рівно його ще видно не буде мене можливості робити. Зараз вже, мабуть, буду по приїзду наступному через два тижні. Це ось теж Каберне Кортіс. І тут це вже інший сорт, теж він достигає тут. Це ось наше мерло. Рівно тиждень пройшов з минулого разу, як я знімав. Пам'ятаєте, там лише були такі де-не-де ягодки синіли. Це ось так вже за тиждень.
Пофарбувався і там далі теж. Це Аркадія. Зрізав уже перші шість кілограмів урожаю. Зрізав так по принципу, де грона були такі на вигляд стигліші, плюс де лоза більше визріла, швидше за все це означає про те, що і достигліше буде саме гроно. Ось, цукор я не заміряв ще. Лоза теж визріває тут по-різному, як і було, хоча місцями вже ось і до крайньої проволоки майже дійшла, місцями лише почалось, як де, але загалом все рівно визрівання набагато краще. Частково урожай зняв, я думаю, відсотків тридцять, тому за цей час, я думаю, до приморозків о, лоза ще достигне більше. Хоча в нас уже в мене тут на датчику було температура нуль цілих одна десята градуса тепла була сьогодні. Тобто такі різкі перепади, в день плюс двадцять один, вночі практично до нуля доходить, перед цим був мінімум один і один градуса. Ось так. Це десь датчик у мене стоїть на висоті один метр приблизно. Це у нас Надєжда АЗОС, тут теж зрізав я вже три кілограма, такі більші грона де, більші де стигліші. Гронцята в нас тут такі. От є це у нас, до речі, два грона, два в одному. Це у нас таке. Найбільше грона з тих, що я зрізав тут на даний момент, було вісімсот грам було. На Аркадії кіло триста десять. Це поки що в мене абсолютний рекордсмен. Мої такі скромні результати. Комусь може здаватися смішним, ну у мене ось так є, як є. Бачите, який колір трави кругом, все просто випалене сонцем. Тому ось так. І ось бачимо, десь було пошкоджено цикадка, можливо, чи що, щось нічого не видно. Але півгрона засохло. Таке теж буває, нарешті такого не помічав. Лоза теж дозріває, десь більше, десь менше, але процес запущено і то досить гарно. По хворобах де-не-де щось проскакує, так би мовити. Ось я таким біопрепаратом мікосаном працював вчора. У мене є ручний невеличкий оприскувач. Я пропрацював, як бачили, на зарниці він непогано зупиняє, скажімо так, законсервовує хвороби. Я дочекаюсь, спробую дотягнути до збору врожаю, зберу врожай і вже тоді, можливо, там сильнішим якимись препаратами пропрацюю, якщо буде потрібно. А можливо, і не буде потреби такої. Залежить від того, яка кількість опадів буде чи не буде взагалі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, бережіть себе, бережіть Виноград, смакуйте виноград. Дякую вам, бувайте.